Всім привіт, я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду фарширувати кабачки. Я взяла два кабачки, їх десь приблизно тут вісімсот грам, вісімсот-дев'ятсот грам, десь так, приблизно, я не важила. Зварила я пів стакана рису. І тут десь двісті п'ятдесят грам приблизно, це так, на глаз все. Фаршу і одна цибулинка зітерта. Ну, я думаю, мені півстакана цього буде забагато. Я ще його переділю, цей рис. Хватить. Він проварений, все. Добавлю сюди до фаршу. Присолю, при, присолить, приперчить. Ну, це за бажанням, хто як бажає, хто що любить. Я присолю просто, напросто трошки. І замішаю фарш. Отак ось. Перемішаю. Так, фарш я перемісила. Тепер я відставляю його, як бачите. Беру такий казаночок свій, беру кабачки, одрізаю так гузенця ці, вони мені не потрібні. І тепер сантиметрів десь так п'ять. Отак. Перерізаю, одрізаю кабачки. Отак. Де п'ять, де буде менше. І тепер отут отак вирізаю ножом серединку. Не дорізала. Так. Це відкладатиму. Мені понадобиться воно. Понадобиться для другої страви. І ось так вирізатиму серединку у кабачків. Підрівняю трошки з того і з того боку, щоб було більш-менш так рівніше. Ось так.
І так, кабачки я приготувала. Такі кабачки можна робити, запікати в духовці, але я буду їх тушити зверху на плиті. Не хочеться мені в духовку. І тепер отак буду напихати у кожний кабачок. Там з-під низу придержую. Бачите? І складаю сюди у каструльку. Зверху, коли запікається у духовці, можна притрусити сиром. Тертим сиром натерти і притрусити. Ось так. Так, склала я в каструльку сюди. І тепер я зробила підливку ось таку. І заливаю її, заливаю кабачки цією підливкою. Ось так. Повністю вони по, по це покрилися такою підливкою. І ставляю на огонь і буду кип'ятити їх до готовності. Ну, може, десь хвилин двадцять, може двадцять п'ять. Ну, в общем, до готовності. І так, друзі, кабачки наші стушилися вже. Зараз покажу відкрию. Гаряче. Гаряче. Зняла тільки з плити. Ось такі вони получилися. І тепер будемо зараз доставати їх із нашого казанка. Отак. Один і другий. Так, і тепер це лавровий листочок откинемо, розріжемо легенький. Ось такі вони получилися. Як бачите, такі получилися смачненькі, гарненькі. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.